Привіт усім! Сьогодні ми завітали до квіткового магазину, який розташовано на вулиці Гірників. І ми поспілкуємося з господинею цього магазину, яка розкаже нам про квіти та багато іншого цікавого. Тож ходімо!
Втім, сьогодні ми в незвичайному місці, ми в квітковому магазині, і ми вирішили поспілкуватися із господинею цього квіткового магазину Анастасією Хомич. Добрий день, Анастасія.
Добрий день.
Дякуємо, що ви нас запросили. У вас дуже гарно, затишно. Розкажіть, будь ласка, от зараз у цей сезон, там до Дня Святого Валентина, до 8 березня, які квіти найчастіше купують? Які сезонні?
Ну, троянди, звісно, найчастіше, але зараз є вже і тюльпан, ну, вже ближче до весни є тюльпани, і їх також полюбляють. Ось, і раніше брали там, ну, наприклад, років 15 тому брали там декілька, там 3 штучки, 5, то зараз уже чоловіки беруть, <laughs> мабуть, більше кохають своїх коханих, беруть там по 25 тюльпанів і більше. Ну, такі гарні букети беруть. Ну, а так, звісно, троянди частіше на День закоханих, я вважаю, більш так класично червоні, ну, і є і ніжні всякі беруть, тобто, ну, за смаком, кому які подобаються.
Чи є якісь традиції, якого кольору, коли використовують, на які свята дарують?
Ну, наприклад, ось чоловікам частіше дарують червоні, темні і високі квіти, троянди. Також іноді беруть білі. Ну, рожеві якось недоречно, це <laughs> зрозуміло. Так, от, білі і червоні. Ну, жінкам також, хто які любить, хто які полюбляє, червоні беруть і більш такі от малинові, більш старшим жінкам, ну, молодим білі, рожеві. Такі різні є <laughs> полосаті, цікаві також беруть. Кремові ніжні, зараз такі сучасні дівчатка, хлопчики приходять, беруть.
Розкажіть трохи більше про ці жовто-блакитні хризантеми, як вони стають такими?
Ну, жовті – це від природи, а блакитні, рожеві і інші бувають багато кольорів. Ми фарбуємо самі. Є спеціальна краска для квітів. Ну, можна із балончика покрасити, але я не люблю, воно, ну, так ненатурально виглядає з балончика, можна різними кольорами, хоч цвітик, сіміцвітик можна накрасити. Я люблю більш таке, як щоб воно натурально виглядало все це синій красимо, рожевий, жовтий, якщо нема жовтого кольору в наявності. Ну, так.
Ось, до речі, рожевий ось такий, виходить, у нас ніжний. Такі. Такі сині троянди, ось сині тюльпанчики. Також фарбовані.
Це ви самі їх фарбуєте?
Так, і гіпсофілу також сама фарбую.
Клас.
Такі також ось такі пакетики. Тут можна запакувати одну трояндочку або там декілька тюльпанчиків, такий міні-букетик зробити. Можна класний букет зробити з одної троянди, додати туди ось таких мілкашиків, міленьких таких квітів. Ось гвоздички, діантуси, до речі, зараз також дуже часто беруть такі мілкі квіти. Останнім часом дівчата полюбляють польові квіти. Ну, зимою польові квіти ти не знайдеш, а от такі міленькі можна замінити. Гіпсофіла дуже зараз також дуже часто замовляють, такі різнокольорові є у нас вони гілочки, дуже часто замовляють букети просто із гіпсофіли, такі облако таке, <laughs> така хмаринка така із цього, з цих гілочок такі, ну, можна зробити гарний букет. Це левкодендрон. Він буває ось такого зеленого кольору, а буває такого темного, насиченого, як червоного, бордового такого кольору. Класно, це така шишка, я її <laughs> називаю. Там буває, ну, там всередині така шишечка буває, така маленька. Вони, до речі, дуже довго стоять. І якщо десь можна в студію якусь або там прикрасити можна вдома, поставити, воно довго стоїть ця гілочка, і навіть можна засушити її, і так воно буде гарно.
А розкажіть, будь ласка, от у нашому місті чи користуються попитом якісь незвичайні композиції?
Ну, в нашому місті, так як воно ж невеличке місто і не дуже такі прям екзотичні квіти можна використати, тому що, ну, вони і коштують трошки дорожче, чим, наприклад, там хризантема або троянди. Ну, нам би хотілося розвивати культуру якихось цікавих букетів, квітів, збирати якісь неймовірні композиції. Я це дуже люблю, природній всякий матеріал, створювати щось цікаве.
Зрізні квіти потребують догляду, мені здається, навіть більшого, ніж квіти в горщику. Треба підрізати квіти. Підрізати треба під кутом. Рівно підрізаються тільки ті квіти, які виросли з цибулинки. Це тюльпани, нарциси, іріси, такі як троянда, хризантема, підрізаються під кутом, щоб збільшився радіус пиття води, <laughs> скажімо так. А ще обов'язково треба зачищати зелень, вся, що знаходиться на стеблі, по той момент, де буде стояти, ну, допоки буде в вазі стояти, щоб не залишались листочки в вазі, бо будуть загниватись і буде псуватися вода. Воду треба міняти, якщо є можливість кожен день міняти і підрізати, то це добре, можна через день.
Ось у нас тут є орхідея. Це доволі таки популярний подарунок, правда, да?
Так, так.
Розкажіть, будь ласка, про орхідеї, про догляд і взагалі.
Я б не сказала, що дуже вибагливі, в мене вони непогано ростуть. Їх треба замочувати, не держати в воді постійно, замочив на півгодинки, там витягнув, воно все стекло. Треба слідкувати, щоб не збиралась влага, щоб не загнились тут корінці та шийка, як називають його. Цвітоноси, які відцвіли, можна відрізати, дивіться, які, і воно може ще звідсіля, з цієї почечки пустити ще один подарунок. Так.
Як часто треба замочувати?
Ну, треба дивитися, якщо це жарко дуже літом, може там раз, два рази на тиждень треба дивитися по горщику, вони прозорі, так, особливість, вони завжди прозорі, і все видно, як вона себе почуває, <laughs> можна продивитися.
Ага, і по кореню. А я знаю, що у багатьох власників орхідей є спеціальні лампи, такі фіолетові. А якщо тебе немає, можна просто вдома вирощувати? Чи як вона впливає?
Так, звісно, можна на підвіконні вирощувати, де багато світла, але особливо влітку, щоб на неї не попадали прямі сонячні проміні, щоб не попалили квіти. І листя також може попалитись. Ще вона не любить перемерзання. Якщо вікно відкрите на провітрювання, також коренева система може змерзнути і вона пропаде. Так що треба обережно. <laughs> Таке тропічна рослина.
<laughs> А,
До речі, рослина-паразит. Якщо ви знали, вона кріпиться до якоїсь рослини, до дерева і Так і росте в природі.
да? Угу. Цікаво.
Подарунок такий, знаєте, як багатосерійний фільм. Їх можна <laughs> колекції збирати. Ну, якщо ти там іншу квітку подарив, то вже 10 штук їх не будеш дарити таких самих. А орхідеї можна назбирати різні кольори, різні форми, бувають колір однаковий, а ці язички, оце все може бути різної форми і малюночки, так.
Угу. Угу. Малюночки, узори, такі відтінки зовсім різні бувають. Клас.
Бувають і маленькі, бувають здоровезні самі квітки.
Угу. Тож, якщо ви шукаєте, що подарувати своїм близьким на День Святого Валентина або на 8 березня, це буде дуже гарним подарунком для кожного.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про квіти, які можна завести от для тих, хто не дуже хоче багато часу приділяти на їх догляд.
Ну, такі, щоб не дуже капризні, от сансев'єрії, такі квіти. Вони є різних сортів, до речі, вони зараз так в тренді, їх в дизайні використовують в всяких кафешках там. Вони є і високі, і короткі, різні. Також орхідея, я б сказала, також вона не дуже така капризулька, її раз в тиждень замочити можна в добриві. Є особливість така, не можна її підживлювати, коли вона цвіте, бо тоді швидше цвіт опаде. Це фіалки, вони, ну, у них особливість така, що їх не можна пшикати, на листочки вони не люблять цього. Поливати можна в піддончик. Так, також невибагливі і довго цвітнуть. Це спатіфіліум, його, до речі, називають жіноче щастя. Також є антуріум, його називають чоловіче щастя. Не знаю, <laughs> хто це придумав, ну, це з народу. І та, і та квітка довго квітне, і вони схожі.
Розкажіть, будь ласка, чим відрізняється догляд за кімнатними квітами взимку і влітку, весною?
Ну, догляд, полив у них менший, треба зменшувати, не так, як літом, але за рахунок того, що опалення в квартирах, то потрібно їх зволожувати. Прискати, протирати листочки.
Ну, це все залежить від особливості квітки, треба знати підхід до кожної квітки.
Розкажіть про догляд за драценами.
Драцени, вони люблять вологу. Якщо їх не прискати, будуть кінчики підсихати. До речі, <laughs> не всі знають, що є багато видів драцен. Найчастіше це ось така. А є ще, ось дивіться, ось така полосатик отакий. А є ще і ось така. Це все різновиди драцен. <laughs> Вчора дівчина, до речі, заходила по драцену і дуже здивувалась, що їх стільки видів різних буває. Каже, я б ні за що не здогадалася, що це все драцени. Є ще багато, дуже багато різних видів драцен. Ну, так, поливати їх, люблять вони світло. Якщо в темне місце поставити, то вони будуть тягнутися все рівно до світла і не будуть так гарно виглядати. Пересаджувати квіти краще весною, ну, можна ще влітку. Восени вже не варто, так як настає період покою, вже рослина не так росте, краще її не турбувати. Удобрювати можна з весни по осінь. Ну, також, якщо це орхідея, якщо вона квітне, то її не варто підживлювати.
Окрім квітів, у вас ще є подарунки, так? Які саме? Що?
Так, є у нас багато різних гарних свічок. Це зараз, до речі, актуальний подарунок і дуже багато беруть гарні великі такі свічки, і вони у нас різних кольорів, різних форм. У нас є свічки як для вимкнення світла, такі ось, вони, до речі, дуже довго горять. Є ось такі фігурні, дуже кльові свічки, вони більше, ніж 100 годин можуть вас обігрівати і освітлювати. Є ще у нас з натурального воску такі свічки, дуже запашні, класні взагалі. І такі, і фігурками, ось такі до Дня закоханих, до речі, актуальненько.
Наскільки я знаю, у вас проводилися майстер-класи.
Так, ми зробили майстер-класи. У нас їх було три. Три майстер-класи і один під замовлення було на день народження. В дівчинки було день народження, вона подружок запросила. Ми робили композиції зимові, робили вінки, робили на стіл велику композицію з свічками і невеличку композицію з свічками. Також це було <laughs> актуально, свічки, Новий рік. Ось. І ще плануємо весною зробити якийсь весняний. Так, ми любимо використовувати природні матеріали, ми все підготовлюємо, дуже цікаво, у нас чай, кава на майстер-класах, <laughs> гарна музика, спілкування. Це дуже всім подобається, всі задоволені. До речі, <laughs> у нас приходять люди просто погладити Марусю. Вони дуже люблять.
На цьому ми завершуємо наше інтерв'ю. Дуже дякуємо, Анастасія, що ви нас запросили.
І дякую, що приходили.
Бажаємо вам, щоб ваш квітковий процвітав, було ще більше квітів, ще більше покупців і щоб все було добре.
Дякую.